На прямому репортер, тож одразу до головних новин. ЄС назвав передумови надання Україні грошей у рамках програми на 50 мільярдів євро. Серед них підтримка та повага до ефективних демократичних механізмів, включно із багатопартійною парламентською системою та верховенством права, а також повага до прав людини, зокрема нацменшин. Виділення Україні 50 мільярдів євро підтримали усі 27 країн Євросоюзу. Як зазначив президент Євроради Шарль Мішель, таке рішення забезпечує стійке, довгострокове та передбачуване фінансування для України. Перед початком засідання європейські керівники провели консультацію. У ній взяли участь угорський прем'єр Віктор Орбан, який блокував допомогу для нашої держави, прем'єрка Італії, президент Франції та німецький канцлер.
Усі 27 лідерів домовилися про додатковий пакет підтримки України у 50 мільярдів євро в рамках бюджету ЄС. Це забезпечує стабільне, довгострокове, передбачуване фінансування для України. ЄС бере на себе лідерство та відповідальність у підтримці України. Ми знаємо, що поставлено на карту.
Вже у березні Україна розраховує на перший транш із нового пакету ЄС. Йдеться про 4,5 мільярди євро. Про це повідомили у Міністерстві економіки. Там нагадали, що програма Ukraine Facility від Європейського Союзу передбачає виділення Україні 50 мільярдів євро протягом 2024-2027 років. 39 мільярдів із цієї суми підуть до державного бюджету для посилення макрофінансової стабільності. Очікується, що кошти надаватимуть щоквартально. Виділення Україні 50 мільярдів євро – це чіткий сигнал того, що Україна та Європа здатні вистояти. Так вважає президент Володимир Зеленський. Про це він сказав у своєму зверненні до європейських лідерів. Водночас глава держави вказав на затримку із постачанням Україні мільйона снарядів від ЄС. Володимир Зеленський наголосив, що Європа не може собі дозволити програти, і зауважив, що Росія не зупиняється та шукає собі спільників. Зокрема, агресор продовжує отримувати зброю від Північної Кореї та Ірану.
Russia's aggression against Europe, initiated by Moscow on the European front, has now been bolstered by another Russian accomplice, namely artillery shells and ballistic missiles from North Korea.
Агресія Росії проти Європи, що була розпочата Москвою на європейському фронті, поповнилася черговим спільником Росії, а саме снарядами для артилерії та балістичними ракетами від Північної Кореї. Вони вже б'ють по наших містах на додачу до іранських шахедів, які руйнують нашу цивільну інфраструктуру.
They are already terrorizing our cities in addition to the Iranian Shahids that are destroying our civil
Розвідка підтверджує, що Росія отримає мільйон артилерійських снарядів від Пхеньяна.
Із РСЗВ російські війська обстріляли прикордонний Вовчанськ на Харківщині та запустили керовані авіабомби по селу Вільхуватка. Окупанти атакували населені пункти сьогодні вдень. У Вовчанську пошкоджений багатоквартирний будинок. У Вільхуватці росіяни влучили на територію сільськогосподарського підприємства. Попередньо обійшлось без потерпілих. Четверо людей підірвалися на міні на Миколаївщині. Про це повідомила міська влада. Деталей там не розповіли, лише зазначили, що подія сталася біля села Євгенівка у Снігурівській громаді. Російська армія обстріляла бригаду швидкої на Херсонщині. Сталося це у Бериславському районі. Ворог ударив із безпілотника по медиках, які поверталися із виклику. Лікарі не постраждали. Вночі ж агресор атакував село Саблуківка. Запустив дві керовані авіабомби. Під удар потрапили житлові будинки та господарчі споруди. Місцеві жителі не постраждали. Протягом ночі російські війська обстрілювали Херсон. Під ворожим вогнем опинилися житлові квартали міста. У будинках потрощені дахи, зруйновані стіни та вибиті вікна. За даними обласної влади, ніхто із місцевих жителів не постраждав.
29 минут на восьму, один взрыв, пламя, зазвищало, чуть було, як стекла рушаться. Другий взрыв теж був дуже сильний, і третій. Ну, три взрыва було сильних. Ну, ми тоді вже почали вибігати в коридор.
Взрыв. Я вот между стенками там лежу, и сильный взрыв. Потом лежу, не встаю. Потом еще, по-моему, три взрыва было. Окна были пооткрываны, пооткрываны. Это все, ой, насквозь.
Одна людина загинула і ще двоє поранені унаслідок обстрілів Донеччини. У Торецьку пошкоджені 4 будинки, адмінбудівля та об'єкт інфраструктури. У Мирнограді ракета влучила в школу. Пошкоджені більше 10 будинків. Є руйнування також у Нью-Йорку, Щербинівці та Сіверську. Неспокійно було у Покровському та Краматорському районах. У Цукуриному пошкоджені 10 будинків, 2 сільгосппідприємства, перебита лінія електропередач. Із околиць Авдіївки евакуювали понад 100 людей, які були під окупацією. Місцевих жителів вивезли поліцейські разом із військовими та надзвичайниками. Врятованих розмістили в одному із пунктів незламності, де вони отримали усю необхідну допомогу, зокрема гуманітарну, медичну та психологічну. Люди розповіли про злочини, які вчинили з ними окупанти. Усі свідчення зафіксували. І після пережитого мешканці, які раніше не наважувалися евакуюватись, про повернення до Авдіївки навіть не думають, а планують почати життя у більш безпечних регіонах.
Знаходимося в Авдіївці.
І от люди самостійно вийшли з вулиці, яка зараз окупована рашистами.
На соседей смотрели, те не уезжают, те не уезжают. Да так думали, все наладится.
Все наладится. Не хотели дома бросать. Дома ехать некуда. Да. Почему-то не думали, что так это все будет.
Возвращаться некуда.
Был полнейший кошмар. Значит, когда начали заходить русские войска, вообще начался не то что кошмар, я не знаю, а Армагеддон какой-то. Кровь, смерти и грабежи. Все вышли на этих ребят, которые возят это самое, и они нас привезли сюда.
В ході стабілізаційних заходів було надано допомогу близько 100 особам. Допомога надавалась у вигляді гуманітарної допомоги, психологічної допомоги та медичної допомоги. Станом на зараз ситуація в місті Авдіївка залишається складною, але контрольованою. Сили оборони тримають міцно фронт.
Кліщіївку росіяни продовжують нищити, хоча там уже нічого не залишилося. Село наші військові звільнили від окупантів у вересні торік. Утім, росіяни продовжують масово обстрілювати його, особливо активно вночі. Крім того, влаштовують і м'ясні штурми. Більше про ситуацію на цьому відрізку фронту знають і розкажуть наші репортери.
Військові показують відео, на якому видно потрощене українське село Кліщіївка. Там не залишилось нічого живого.
Живого нема. Все розбите.
Ситуація біля Кліщіївки дуже складна. Заїхати в село немає можливості, а масивність ворожих обстрілів не припиняється.
Саме важче, що нам треба зробити, це зайти туди і вийти. Тобто велика дорога, 7-8 кілометрів треба йти пішком. Техніка не має змоги заїхати в саме село Кліщіївка, не має змоги забрати наших поранених, підвозити БК. Тому ми все заносимо на своїх плечах. З чим стикаюся кожного дня, це з великою масивністю обстрілів, використання великокаліберних гармат, використання газів.
У вересні минулого року Кліщіївку звільнили, та росіяни щодня продовжують штурмувати, намагаючись відвоювати території.
Оскільки ми йдемо, встановлюємо загородження під час штурму, піхота використовує те, що ми встановили, і ми знову змушені йти і встановлювати. І фактично це на даний час це безкінечний процес. Кожен день встановлюють, кожен день штурм, кожен день використовується і знову по колу. Наразі це, так би мовити, м'ясні штурми. І так вони зараз пробують прощупувати, де можна пролізти.
Для дна це більше
Орест – командир взводу інженерної розвідки.
Це міна ОЗМ-70 в варіанті, міна вагою 5 кг, це 25 метрів.
Щойно росіяни масово вторглись в Україну, повернувся зі Стокгольма, де жив і працював, і вирушив спершу в військкомат, а потім на фронт.
Це найбільш поширені маса вибухової речовини, але тут трошки інший принцип, тут спрацьовує фугасний заряд.
Під Попасною отримав контузію, тоді здетонував мінний шлагбаум. Побратим загинув, а Орест пролікувався і знову повернувся на передову.
І, відповідно, принцип дії той самий в різних підривних.
Війна, говорить боєць, вдосконалюється щомісяця.
Скажімо так, це найбільш поширені міни, це міна радянського зразку.
Буває навіть, що ворог опиняється в українських окопах.
Зі слів їхніх же полонених, їм не доводиться інформація, їм доводиться, що там десь є їхні позиції, і вони часто йдуть, не знаючи навіть те, що вже перед ними їхніх позицій немає. Тобто вони вискакують на наші позиції, пробують штурмувати. Скільки ми стоїмо на тих же рубежах, відповідно, успіхів у них немає.
Українські сапери всі встановлені міни вносять у формуляр, щоб безпечно після перемоги знешкодити. Росіяни ж воюють підступно, застосовують касетний спосіб мінування. Контролювати чи нейтралізувати його неможливо, а от підірватись легко.
Конкретний це МЛЧ-62, міна ручка, скажімо так, міна.
Використовують і заборонену зброю, в тому числі і хімічну.
Знизу просто кумулятивна струя, яка пробувала. Наші штурмовики пробували трошки покращити позиції, зайняти позиції ворога, що їм вдалося, і під час, так би мовити, моменту, коли вони закріплювались, ворог використовував FPV-дрон, оснащений з газом, який підлетів до позицій, які зайняли наші бійці, і таким чином намагався вигнати їх на двір, щоб нанести ураження вже іншими FPV чи артилерією. Ну, скажімо так, ми зуміли з цим справитися.
Владислав служить у підрозділі з вогневої підтримки. Отримав поранення та, дякуючи побратимам, вижив.
Сідницю розірвало, як я заводив групу окапуватися на позиції на нові. І попали під мінометний обстріл і отримав поранення. Виходив сам, хлопці надали першу медичну допомогу. Мене евакуювали звідтіля, все, потім перевезли далі по пунктах. Ну, зараз все добре, хожу, все, бігаємо, працюємо.
Після поранення у Кліщіївці боєць пройшов реабілітацію і знову повернувся на позиції.
Мій перший вихід, і я зразу зробив мінус 5.
Сьогодні більшість бойових зіткнень у Кліщіївці відбувається під покровом ночі. Збройні сили України роблять усе можливе, щоб не дати російській армії знову окупувати ці території. Яніна Львутина, телеканал «Прямий».
Івановець на дні. Українські розвідники знищили ракетний катер ворога. Сталося це у ніч на 1 лютого. Про це повідомили у головному управлінні розвідки та показали відео затоплення російського судна. Катер окупантів затопили воїни спецпідрозділу ГРУП-13, коли той виконував рейд озера Донузлав у тимчасово окупованому Криму. Унаслідок низки прямих влучань у корпус російський корабель пішов на дно. За даними розвідки, вартість втраченого катера орієнтовно 60-70 мільйонів доларів.
Шпигувала за українськими військовими та зливала дані росіянам. Правоохоронці затримали подругу очільника так званої Народної ради ДНР. Вона планувала влаштуватися продавчиною у прифронтовому магазині, щоб стежити за Збройними силами України. За даними СБУ, жінка збирала розвіддані про дислокацію та переміщення українських військ у районі Бахмута.
За наявними даними, розвідвідомості були потрібні російському ГРУ для підготовки диверсійних вилазок та коригування ракетних ударів по бойових позиціях українських військ. Також у ході документування злочинів інформаторки стало відомо, що вона знайома і періодично спілкується з очільником так званої Народної ради терористичної організації ДНР Артемом Жогою.
5 разів за ніч росіяни обстріляли прикордоння Сумщини. Під ворожим вогнем опинилося 5 громад регіону. Протягом доби зафіксовані 230 ударів по території області. У результаті обстрілів зруйноване одне приватне домоволодіння, пошкоджені 3 багатоквартирні будинки, 3 приватних домоволодіння, аптеки, приміщення адмінбудівлі та магазину. Вони познайомились на війні, а романтичні вечері у ресторанах для них замінили прогулянки прифронтовим селом. Це історія кохання Тіфані та Подвоха, дніпрян, військовослужбовців 128-ї Дніпровської бригади ТРО. А тепер і батьків маленького синочка, якого пара вважає своїм найкращим трофеєм.
До свого позивного Тіфані вона вже звикла більше, ніж до власного імені. З початку повномасштабної війни Анна волонтерила та допомагала пораненим у лікарні, а у липні 22-го поповнила ряди 128-ї Дніпровської бригади тероборони. Там і познайомилась з Олександром на псевдоподвох. Він, згадує, був наполегливим та проявив чималу кмітливість, щоб завоювати її серце.
Коли в тебе просто є сила і в принципі, і все, і карабін в кармані, <laughs> як я кажу, в принципі, з цього все і почалося. Він почав їздити, пропонувати допомогу, заряджати мені телефон, тому що в нашому селі не було електрики, а в них була. Вот, видавав себе хворого, приїжджаючи до мене, тому що в їхньому взводі не було на той момент медика.
Йому вдалося охопити увагою, і почуття виявились взаємними.
Особисто такий момент стався, коли нас вивели знов на бойові після короткої такої перерви, і він їхав і написав мені повідомлення про те, що кохаю. Ну, він переживав, що може не повернутися, а я не дізнаюсь про це.
Пара почала служити в одному зводі, не розлучаючись ні в роботі, ні на відпочинку. А вже навесні 23-го дізнались, що скоро їх стане троє.
Що мене не будуть пускати на евакуацію, тому що, ну, бронік і все інше, це дуже важко. У мене і бойовий рюкзак, і ще один рюкзак з речами. Вот. То я буду максимально корисна на ППД. І до 7 місяця я знаходилась там, проводячи такмеди, перевірка аптечок, максимальна допомога, там, якщо Поранені наші хлопці повертались з лікування, там перев'язки, якщо потрібно було, документація.
Вони отримали сержантське звання «молодший сержант», а за рік народився Лев 18 листопада, у День сержанта Збройних сил України. Його мама і тато саме рік, як носили сержантські погони.
Через рік, саме в цей час, у нас народжується свій сержант. Його ніхто не назначав, він сам <laughs> обрав свою дату, тим паче, що в нього повинна була бути інша дата народження, а він дочекався і народився, да, вже такий справжній. І у нього і поведінка така вже, як солдат, тобто він слухається, він тихий.
І хоч Олександр зміг вирватися зі служби на народження сина, мав відразу ж повертатися у стрій. Анна зізнається, їй було спокійніше, коли сама була поряд з коханим.
Після пологів вже пройшло, після народження, да, 1,5 місяці, от ми перший раз побачились на один день. Наступний раз ми не знаємо коли. Тобто, дай Бог, все буде добре і його відпустять там хоча б на пару днів. У нас зараз виховання через відео. Ми через месенджер, да, сигнал, созванюємося, малюк вже його пізнає, голос, і таким чином ми ростемо.
Та довго сумувати молода мама часу немає. Знов повернулась до волонтерства і збирає допомогу для своєї роти.
Газові накрутки на балони – це замість свічок окопних, котрі, набагато швидше утеплюють. Потім зараз на екофло ми збираємо, медицина, тому що хлопці дуже зараз хворіють, холодний період, да, і їм потрібно постійно або жарознижуючі, або протизастудні засоби.
А ось справжнє весілля, мріє Тіфані, у них обов'язково відбудеться, але вже після перемоги.
Це колись попереду, а поки всі, напевно, чекають своїх тат вдома. Живими і здоровими. Це найголовніше, а все інше це таке формальність.
Анастасія Дашко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. Не забувайте заходити у YouTube прямого каналу, а головне підписуватись, щоб не пропускати свіжих відео, блогів і оглядів, і, звісно ж, інтерв'ю з гостями щодо найактуальніших тем і питань. Щоб знати більше, завжди залишайтеся з прямим.